Добрий день, малята! Вже зовсім скоро, цієї неділі, ми будемо відзначати чарівне свято – День Матері. Цього дня ми вітаємо наших мам та бабусь і дякуємо їм за все добро, за всю любов і ласку, яку вони щодня дарують нам. А чи приготували ви подарунок для своїх найрідніших матусь і бабусь? Я пропоную вам намалювати для них красиві квіти.
Я пропоную вам послухати вірш Степана Олійника «Наші мами». Пам'ятаймо, милі діти, пам'ятаймо завжди з вами, що для нас в усьому світі найдорожчі наші мами. Нам маленьким і дорослим все дають вони з любов'ю. Ніжне серце, світлий розум, сили нашому здоров'ю. Ми в житті усі сказали своє перше слово «мама». Скільки ми б не підростали, а любов у них та ж сама. Як ставали ми на ноги, перший крок наш був до мами. Радість маєм чи тривогу, серце мами завжди з нами. Де сини її і дочки, завжди там вона думками. Пишем в класі ми на дошці перше слово «мама». Найдорожчі мамі діти, дітям мама їх так само. Треба вчитись і робити так, щоб радувати маму. Про що розповідалось у вірші? Правильно, про маму. Дітки, а скажіть, яка ваша мама? Ніжна, добра, любляча, ласкава, найгарніша. Молодчинки, дітки. Мами – це справжні супергерої. І професія мами – це найскладніша. Адже вона повинна подумати про все, щоб дітки поїли, поспали, всі були нагодовані та здорові. Погляньте, як багато справ робить мама за день.
Вони можуть стомлюватись, тому ви, діти, повинні допомагати своїм матусям. Отож, перед тим, як ми перейдемо до малювання букетику нашим мамам, пропоную розімняти наші ручки.
Ну що, діти, тепер ми дійшли до самого цікавого. Розпочинаємо малювання. Що нам для цього знадобиться? Аркуш паперу А чотири або альбом, гуаш, водичка, пензлики, серветки і звичайні тоненькі пакетики. Я сьогодні вам покажу, як нетрадиційним способом можна намалювати чудові квіти. Дивіться, беремо звичайний пакетик, вивертаємо його, пускаємо трохи туди повітря і зав'язуємо. Ось так. Беремо фарбу будь-якого кольору, якого ви забажаєте. Я взяла червону фарбу, жовту і синю. І зробила такий чудовий букет для наших мам. А тепер давайте відтворимо цю роботу. Я покажу пошагово, як я робила це, як я малювала. Берете пензлик, трошки змачуєте в водичку, берете червону фарбу і наносите на кутик. Ось так. Гарно промазуєте все.
Ось так. Ось так у вас должно получиться. І ставите ніби печатку таку. Вибирайте місце, де вона буде у вас розташована, і притискаєте. Так, ось така квітка в нас є з вами перша. Беремо наступний пакетик. Щіточку ви споліскуєте, червону фарбу закриваємо, беремо жовту. Так, беремо жовту. Зараз я візьму серветочку. Так, так, так. І беремо жовту фарбу. Так само беремо кутик і намазуємо обільно фарбою. Так, так само притискаємо і прибираємо. Ще одна квітка в нас готова. Так, і беремо ще один пакет. Я зроблю ще синю квіточку. Так, так само витираємо. Ось так. Беремо пакет, промазуємо кутик. Так, так, і притискаємо.
Так, ось і третя квіточка у нас з вами є. Так, що залишилось нам зробити? Так, правильно, стебельця. Беремо зелену фарбу і домальовуємо стебельця. Так, беремо, робимо букет. Так, і намалюємо листочки. Листочки можуть будь-які бути тоненькі, як у тюльпанчика, ширші, які подобаються вам. І третій листочок. Так, є у нас. І зробимо святковий бантик. Беремо жовту фарбу і зв'яжемо наш букетик. Так, такий бантик малюємо. Ось так. Все, діти. Букет святковий для наших мам готовий. Так, після себе все прибираємо, кісточку промиваємо, фарби відставляємо. Так, ось такий букет в мене вийшов. Так, діти, що ми сьогодні з вами робили на малюванні? Так, малювали букет для наших мам.
Будь ласка, зробіть вдома теж таку роботу. Хай вам допоможе хтось, сестричка або братик. І порадуйте маму і бабусю таким святковим букетом. Вони на це заслуговують. До побачення!